Вчора саджали помидори, і після цього саджання вигляд такий, як перед толокою. Як заміс перед толокою перетолочений. Ну, толока. Може, хто не знає, що таке толока. Це хто будувався, значить, роз... навозили глини, розправляли її, перемішували із соломою ту глину. Заміс такий робили. Раніше болото, земля. І потім збиралися друзі, сусіди, якого там дня казали, і викидали стелю, вкидали. То називалось у нас толока. Мабуть, не тільки в нас. Також зараз такий вигляд має у нас на городі. Цілий день ішов дощ, а помидори то купили, треба сажати було, посадили. Ну, для помидор це хорошо. Отака справа. Всім доброго ранку. Ми з України. Сьогодні ми маємо восьме травня. І десь через пару годинок підійдемо туди в парк. Побачимо, там мають квіти ставити. Раніше, раніше, раніше всі організації приходили, робили якийсь такий мітинг. Влада, влада робила. Потім всі гуртом йшли, ставили квіти, йшли на кладовище. А зараз, а зараз не знаю, зараз сьогодні побачимо, хто там прийде і чи прийде хто. Так що гасло ніщо не забути, ніхто не забутий, не актуальне. Все в цьому житті забувається. От так. Так, ну, ну туди ще йти зарання. Чим це мені зайнятися? Що це робити? Може, це то колесо поміняти? Ну, дощі ляли, і на сьогодні теж передають. В суботу показує, що один день не буде, а потім знову. Їхати нема як.
У справах. Може це поміняти то колесо на мотоблокові чи на тому прицепі, чи, чи не міняти. Щось не дуже й хочу. А якщо я не дуже хочу, то явно, що піде щось не так. Значить, значить не будемо поки. Поки треба. О! А я придумав. Поки у мене є, є ще зараз час. Що зараз сьома година. Мабуть, я викошу ззаді он там бур'ян. Він якраз мокрий, з росичкою. Мабуть, я зараз так і зроблю. Хо! Знайшов собі роботу. Поки я збирався косити цей бур'ян, то що там таке? Мотоблок якийсь чи що? Поки збирався косити цей бур'ян, то вже треба в садик їхати, в садок. Сьогодні щось так холодно, як осінню. Вчора я знімав як універсальний Ю М З. Е, зачищав то болото, що понаносила вода. Пан Едуард мені написав, що до одного місця такий ремонт. Хе, так то ж був і не ремонт, пане Едуард. То було, забиралося, забиралося та грязюка, що вода нанесла, і ярок підправлявся. То не ремонт. Там, щоб робити ремонт, треба туди мільйони вбухкати. Географічно так склалося, що там ярок получився посередині. Ні, ну можна було би зробити, да, якби мати бажання і, і викинути великі гроші. Ну ніхто цього не буде робити. Ну а забрав ту землю, та й куди ж, що, що, вивозити її чорті зна куди, як там ярок. Закидав той яр. Ну да, забере, забере вона знов, знов закидається. Ну а як же? Так що то був не ремонт. Ремонту там, мабуть, ніколи вже й не буде. Так, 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 ладно, завеземо зараз нашу Онучку у садок. А ця помилка ото блимає, то щось, щось із е, цими подушками. Я цих подушок так боюся. Хоч би вони не. Я не знаю як, я б її відси виковирав би лиш. Не знаю як. Хоч би вона самопроизвольно тут не вискочила, а то останні зуби повибиває. Хоча мені казали, якщо там оця мигає, що помилка, то вона точно не вискочить. Ну, це таке. Це бабушка надвоє сказала. Що в неї в голові, хрен її знає. Я не знаю, як її відти викинути. Я б її викинув. Так, ладно, прогріваємо і виїжджаємо. Енергетики на службі. Вже звідкись. Звідкись вже їдуть. Ну, звідки? Робота в них така. <clears throat> Так, зараз десь через пару годинок ми підійдемо до того пам'ятника. Казали, що там щось доставити квіти, ну не знаю, побачимо. Підійдемо, побачимо. Дитячий садок «Веселка». Останній рік ми в нього. Ми в нього їздимо. Бо десь у цьому місяці буде випуск. Зі всіх цих барабанів, які в мене були, ну, у мене не всі були, але які в мене були. Саме більше мені подобається ось цей. Не знаю, може там десь є і лучші, але у мене. Так, а де моя отверточка? Вона вічно кудись дівається. Ну, хрен з нею. Саме мені краще сподобався ось цей. Так, ладно, я зібрався. А де ж ключі? А, ось, ось вони висять. Ось вони. Висять, висять. В торбінки.
Ну і де ти там є? О, проскочив. О. Правда, він каже, що тут свічним ключом його відкручувати. Та хрен то правда, я пробував той свічний ключ. Ні в пін, ні в ворота не підходить. Я зробив собі ось такий ключ. Приварив гайку, і воно заходить туди. Ідеально. От так. Так, це у нас тут у цю сторону, да? Ну, це як на, на любителя чи як, я не знаю. Кожен усім, усім догодити не можна. Кожен, ко- кожного своя, своя думка, своя. Так, що ми маємо? Маємо ми ось так, да? Так, хватить, хватить. Бо чим більше, тоді тяжко для неї. Отак. Ка я ще по времени, по часові ще в мене є час, то зробимо ми добру справу. Викосимо ті бур'яни. Тут можна їх накладати хрен зна скільки, тільки не бачу в цьому потреби. Отак. Залазь. О.
І все. І все. Це назад. Пакетик. І, і на місце. Ну що ж, знімати я не бачу в цьому сенсу. А що там знімати? Бру-бру-бру-бру, та і все. Ладно, чекайте мене тут. Що ти там казав? Ой. Назбирав скільки всякої хрені. <laughs> Понамотувало попід мішки там. Косив. Нічого. Хай сохне, потім я її заведу, газюри, воно все порозлітається. От так. Я думав, що тут покропили, то й не косив, а оказується, не покропили. Ладно. Потім покропим або скосим. Я вже передівся, йду. Йду по заданню. Тут порядок. Все, йдемо. І так, ми в парку. Як каштани зацвіли. Побачимо зараз, якщо буде там щось знімати хоч на хвилин двадцять, то я зроблю то окремим роликом. А якщо не буде, то зробимо одним. Поки так. Ну, ми трошки зарані прийшли, але зачекаємо. Зачекаємо.
І так. День продовжується. Показує, синоптики показують дощ, а у нас сонце світить. Ну, це таке. Каже, роз... я бачив погоду на місяць. Який місяць? Тут не знаю, ті синоптики не знають, що до вечора буде, він на місяць розказує. Так, ладно, йдемо додому. У мене з'явилась трошки творча робота. Яка? Зараз вдома розповім, бо руки зайняті. В кармані касета, повні кармани флешка, касети, в руках газети, тримач. В общем, вдома розповім. Не можу я так. Каштани, каштани як цвітуть. Каштани, каштани. Знову цвітуть каштани. Хвиля Дніпровська б'є. От такі. Руки зайняті. Значить так. Прийшов я від пам'ятника. Що я там не знімав, побачимо. Е, а ролик сьогодні вже буду завершувати. Нікуди не піду, знімати нічого не буду, бо в мене появилася творча робота до самого вечора. Значить, треба ось касета. Касета. Це коли було відкриття пам'ятника ліквідаторам на Чорнобильській АЕС. Вона знята на пленку, треба перецифрувати. Потім вибрати всі фотографії, які в мене є у Фейсбуку, посортувати на по роках і зробити на флешку їх скинути за всі роки, які в мене є. <clears throat> Це, я вам скажу, клопітка робота. Ну, це буде як архів. Це все і відео перецифрувати теж сюди. Це буде там у нашій адміністрації як архів. То все, на сьогодні ми. А я не знаю, біля пам'ятника я тепер знімав, я побачу. Я, я мабуть, його окремим роликом. Окремим роликом зроблю, хоч воно і коротеньке буде, але яке вже буде. Так що на сьогодні все. Всі бувайте здорові і до зустрічі!
Хай, щас- хай щастить.